В Чернігові в міській лікарні номер два надається медична реабілітація в стаціонарних і амбулаторних умовах. Кому надається ця допомога? Реабілітація надається військовим, цивільному населенню, особам, які перенесли інсульти, інфаркти, які мають захворювання опорно-рухового апарату, травми органів та систем, а також опорно-рухового апарату. Пацієнти займаються з фізичними терапевтами, з ерготерапевтами, а також їх асистентами. При втраченні або порушенні мовних функцій з такими пацієнтами займається терапевт мови і мовлення або логопед. І обов'язковим є спілкування з психологом, тому що психологічний стан на сьогоднішній день у наших пацієнтів потребує корекції. Необхідним для пацієнтів, які втратили кінцівку, це є обов'язкова консультація протезиста, ортезиста і подальший супровід таких пацієнтів. Бувають пацієнти, яким необхідний соціальний працівник, і ми можемо надати соціального працівника для супроводу такого пацієнта. Також бувають питання юридичного характеру, і в лікарні є юрист, який фахово може надати пацієнтові консультації стосовно його питань. На сьогоднішній день у нас є унікальне обладнання, є транскраніальна магнітна стимуляція, на якій мають працювати суто лікарі, і на сьогоднішній день вони проходять тренінги. Є екзоскелет, це обладнання для пацієнтів, у яких є обмеження функціонування нижніх кінцівок. Наші фахівці проходили навчання в Берліні, і на сьогоднішній день обладнання є затребуваним. Є бігові доріжки, є бруси з перешкодами, тобто для відновлення суто от функції ходи. Відділення розташоване на третьому і четвертому поверхах, і обладнання розташоване на двох поверхах, але на обидвох поверхах є підвісна система «Луна» для того, щоб пацієнти могли вчитися ходити і відновлювати функцію ходи.
В нашому відділенні для наших пацієнтів використовується електростимуляція Stella Bio. Stella Bio, він має в собі три складові. Це перше – електростимуляцію, друге – біологічно зворотній зв'язок і третє – це використання фізичної вправи. Використовується для різних пацієнтів з порушенням опорно-рухового апарату та неврологічних пацієнтів. Екзоскелет використовується при травмах спинного мозку для відновлення функціональності пацієнта. Екзоскелет можна назвати ще робокостюмом. Він повністю вдівається на тіло пацієнтів і допомагає в максимальній функціональності для вставання і переміщення. Апарат приєднується до комп'ютера і також має в комплекті годинник, на якому можна вибирати різну функціональність, функцію вставання, функцію крокування, піднімання сходами.
Еще разжимаем и разжимаем. Цей медичний апарат називається роботизована рука. Він предназначений для пасивної розробки м'язів руки. Найбільше він ефективний в неврологічних захворюваннях, також ортопедичних. Ця рука, вона може як стискати, так і розтискати. До прикладу, якщо є контрактура і людина не може стискати або розтискати, то апарат потрошку цю функцію відновлює.
Це наш тренажер еф те триста, моторизований апарат з електростимуляції, який є, служить для відновлення активних рухів пацієнта нижніх та верхніх кінцівок. Він включає в собі шість електродів контактів, які підключаються на кожну групу м'язів або верхніх кінцівок, або нижніх кінцівок, і по черзі запускає в роботу кожен з м'язів, сприяє розробці суглобів також за допомогою стимуляції м'язів. Це в нас ще один апарат Кінетек, який використовується для хворих постінсультних, посттравматичних, для розробки суглобів, м'язів, для правильної функціональності.
Це наш апарат Дісентей, це пристрій візуального моделювання верхніх кінцівок. Тобто в даному випадку цей апарат оснований повністю на дзеркальній терапії. Тобто ми з пацієнтом з цим апаратом робимо запис нашою здоровою рукою. Потім переставляємо апарат на нашу паралітичну ручку і стараємося максимально відновити рухи, які він не може поки що повторити. Тобто за рахунок зворотнього зв'язку, за рахунок нейропластичності нашого головного мозку відбувається когнітивне сприйняття даного апарату. Подивилися.
Для аналізу та відновлення здібності до балансування статичної та динамічної у пацієнтів в нашому відділенні ми використовуємо Неофект Баланс. У формі гри ми використовуємо його для пацієнтів сидячих і стоячих. У нього є платформа і е, монітор. На моніторі йде гра, і пацієнт зацікавлений, він наче їде на машині або спускається з гори за допомогою лиж, і він таким чином коригує свій баланс, керує своїм персонажем і відновлює свою рівновагу.
У нас в відділенні є такий апарат, як баланс-платформа iMove. Вона призначається для мобілізації тіла пацієнтів. Це відбувається за допомогою моторизованої платформи зі специфічним рухом, який запатентований на міжнародному рівні. І включає в себе декілька видів програм від фітнес, спорту до реабілітаційних програм. І за допомогою цих програм, коли пацієнт займається, ми можемо відновлювати рухові можливості пацієнтів, зміцнювати м'язову активність пацієнтів, також координувати рухи і тренувати балансування пацієнтів.
Віртуальна реабілітаційна система «Неофект для рук» застосовується після травм та паралічів. При застосуванні цієї апаратури у пацієнта відзначається значне покращення амплітуди рухів, також збільшується координація та дрібна моторика. Це така платформочка, на яку ми закріплюємо паралізовану руку за допомогою такого кріплення. Пацієнт працює на цьому обладнанні і виконує завдання, які перед ним стоять.
Якщо у пацієнта є направлення від сімейного лікаря або від лікаря Ф Р М, це добре, але на сьогоднішній день, щоб спростити ці можливості для пацієнтів, ми їх очікуємо у себе в відділенні для очної консультації, тому що не всі можуть зразу потрапити до сімейного лікаря. Або якщо це військовослужбовець, то цей лікар може бути взагалі не в місті Чернігові. Тому в нас є мобільний номер телефона, за яким можна зателефонувати і домовитися за консультацією зі мною або з моїми фахівцями, лікарями Ф Р М. Інколи постає таке питання, коли пацієнт лежачий і не може самостійно пересуватися або підійти в відділення на консультацію. Тому ми обговорюємо з тими людьми, які піклуються про подальшу долю цього пацієнта, з родичами, знайомими, з волонтерами. Можна записати відео з цим пацієнтом, представити його попередню медичну документацію і звернутися до нас для надання фахових консультацій і подальшого скерування цього пацієнта в відділення.